Коли Нелі була маленькою, я нічого не знала про це. Бачила, що вона інша. Вона майже не говорила, а коли підходили інші діти, починала кричати. 6 років їй поставили діагноз дитяча шизофренія, поклали до психлікарні. Казали, що я маю від неї відмовитися.
А ви?
Я б ніколи. Її перевели до спецінтернату на цілих 3 роки. Я бачила, що вона не така, як здорові діти, але в інтернаті їй було страшно. І я її забрала звідти. І вдома я почала їй просто читати. Підручники, всі книжки поспіль, медичну енциклопедію від діда залишилася. І тоді вона почала говорити. Переказувала мені все, що я читала. До її 13 ми пройшли всю шкільну програму. Нелі склала іспити екстерном. Вирішила вступати до медичного. Знаєте, тут ніхто не вірив, що вона зможе. Але вона вступила в 14 років. Моя дівчинка.
Ви все правильно зробили.
Думаєте, вона мені пробачить? Знаєте, вона ж ніколи не називала мене мамою. Ніколи не говорила цього слова. Мама. Ви зробили те, чого я не змогла. Зробили її життя нормальним.
Вона зробила все це сама, тому що ви її такою виростили.